Всім, всім привіт! Ми вже питаємося знову зняти це відео. Коротше, внутрішня Рокса, ми вже деяку частину маємо. І ми продовжуємо. Рокса.
Оце, що?
Чорна кофта. Непогано. Зараз ми малюємо. Ну, ви побачите, бо я не хочу проговоритися. Де Рокса?
Ну так, давай швидше.
Добре.
Або відео.
Йошкін кот. Я не хочу вже сто перший раз перезнімати. сто один далматинець.
Та я не видно, що у нас кадри не виходять.
Не кадри, а блін, у нас не виходить відео, бо воно дуже коротке.
Та ні, кадри.
А тоді навіщо ми щоразу покажемо привіт? Рокса!
Не знаю.
Тупі! Твій любимий колір очей.
Зеле... Ем... Ай, зелена.
Зелений.
Ти знаєш, що це, так?
Ні.
Такі зелену карту.
Не дивись.
Тому що
Підписники.
не говори, мама не дозволяє.
Я зараз.
Бо це...
Я не скажу, я не бійся. Побачите в моєму тіктоці. Переходьте. Тікток Лера Кош. Я в своєму тіктоці розповім.
О, я теж до нього зайду. І тебе.
Ти не почула, і підписники почули.
Е, Лера, Лера Мяу.
Ні. Ладно, я скажу Лера Кош.
Те, що ти мені це сказала?
Бо знаєш, ти все рівно не зайдеш, бо в тебе тіктоку немає.
Давайте подивимося.
Але я туди все рівно зараз ще нічого не знімала. Твій любимий колір очей губ.
Що?
Твій любимий колір губ. І зараз нам прилетить за пісні.
Ем, червона.
О, вгадала. Ну, все. Рокса, тобі зараз бан за пісні прилетить.
А чо?
Бо не можна інші пісні показувати на своєму каналі, не, не відмітивши автора. От така от у нас вийшла Рокса. І Рокс, дивись.
А давай е, е, наступного разу будемо знімати дай я. Мене, я її. Так.
Давайте, всім па-па!